Продовжуємо ваші запитання. Пастор Генрі, як ви вважаєте, якщо людина ходить з Богом і вірить, і довіряє йому, чи, чи має вона ходити в укриття під час тривог?
<laughs> Так, ми жив, живемо в такої, в житті, де є державні закони і є, ну, є життєва мудрість. Якщо державний закон вимагає, щоб ми ходили в укриття, це перше, тоді треба ходити. Особливо, якщо ти е, знаходишся там, де державні інституції, наприклад, там школа, е, лікарня, це треба тоді ходити до укриття. А якщо ти вдома, наприклад, я вдома вночі сплю і починається тривога, я не завжди йду до укриття, але я не говорю, що так всі повинні робити. А я це роблю, тому що я впевнений, що зараз нічого такого поганого не буде, тому я можу не ходити. Це кожен, кожен повинен робити в залежності від того, яка у нього віра.